Виконуємо номер двадцять чотири із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. шістнадцять слив коштують стільки гривень, скільки слив можна купити на гривню. Скільки коштують двадцять слив? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одна слива коштує х гривень. Нехай одна слива коштує х гривень. Тоді шістнадцять слив коштують шістнадцять помножити на х гривень і на гривню можна тоді купити, тоді купити шістнадцять ікс слив. Знайдемо, скільки коштує одна слива. Для цього одиницю поділимо на шістнадцять ікс. Коштує одна слива. З одного боку одна слива коштує х гривень, а з іншого один поділити на шістнадцять ікс. Маємо рівняння, пропустили. Подамо х із знаменником один і використаємо основну властивість пропорцій. Добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх. Маємо шістнадцять ікс помножити на х дорівнює одиниця. Або шістнадцять ікс квадрат дорівнює один. Знайдемо х в квадраті. Для цього, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Це буде одна шістнадцята. Отже, знайдемо таке число, яке при піднесенні до квадрата дає дріб одна шістнадцята. Це буде одна четверта. Отже, одна слива коштує одну четверту гривні. Тоді двадцять слив коштують двадцять помножити на одну четверту, подамо двадцять знаменником один і помножимо на одну четверту. двадцять і чотири скорочуємо на чотири, маємо в знаменнику один, чисельнику п'ять, п'ять гривень. Записуємо відповідь. п'ять гривень. Номер двадцять чотири із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.